Тут тисяча кімнат, у тебе є спортзал, кінотеатр і навіть власний заповідник з тваринками.
Так, але якщо я не повернуся в шоу містера Жаба, то все це втрачу. Привіт.
Почнемо з простого. Може, ти вибачишся за те, що засунув рот журналіста?
Привіт, але я не відчуваю провини. Можна тебе за волосся смикнути?
Е, не треба, будь ласка.
Ні-ні-ні, нафіг вибачення. Нам треба просто відновити його імідж.
Ми б могли показати хорошу сторону містера Жаба. Хіба це складно? Що будемо робити, Чарлі?
Що? Мій стрийко колись п'яним за руль сів і цілу сім'ю нахер збив. А потім вручив комусь здоровенний чек і ніби нічого не було.
О, співчуваю, Чарлі. Але воно може спрацювати. Але спочатку йому треба протрезвіти.
Незважаючи на недавні скандали, ми у фонді МІП вдячні містеру Жабу за його щедрість.
Я вже можу сказати, що нічого не вийде.
Може, дарма ми його після зав'язки привезли.
Привіт. Дякую вам за, за цю можливість.
Отож, без наркотиків гірше, ніж з наркотиками. Містере Жаб, дуже дякую, що прийшов.
Привіт, я, я і сам радий. Привіт.
З- знаєш, ми з тобою давні друзі, тому, тому, тому було складно за цим всім спостерігати.
Я дякую, так. Це було нелегко з цим усім, з цим усім, що в мене в житті відбувається. Привіт.
Роз, розкажи мені про це. Ну, типу, що тебе більш за все дратувало в роботі? В роботі над шоу.
Напевно, те, що... Напевно, те, що я працював з цими довбаними неграми.
Ем, це було... Це було дуже погано.